Ось такий гарний, м'ягесенький, дуже м'ягесенький хлібчик. Ріжемо. Красотень. 320 грам борошна. 13 грам цукру. 17 грам. 6 грам солі. 4 грама сухих дріжджів. Це десь 1,5 чайних ложки має бути. Отак от, 4 грами. Все це перемішуємо. Тут у нас 200 грам води звичайної кімнатної температури. Додаємо сюди десь 10 грам олії. І додаємо сюди 1 чайну ложку оцту. <coughs> Можна звичайного, можна яблучного. Я звичайного додаю. Оцет допоможе розвитися клейковині і зробить тісто більш еластичним. А в хлібі його відчуватися не буде. Розмішали і тепер до сухих інгредієнтів наших і будемо вимішувати. Спочатку ложечкою, а потім руками. Особливо дуже сильно я не вимішую, так, щоб у нас все зібралося в один комочок. Все, накриваємо плівкою і даємо відпочити йому десь півгодини. Отже, пройшло півгодини. І починаємо працювати з нашим тістом. Ось воно вже тягнеться потрошку. І ми починаємо його відбивати.
Відбиваємо буквально хвилин 5. Воно вже в нас тягнеться, воно полежало, відпочило, оцет вже почав допомагати. Якщо гарно відіб'ємо, тісто можна просто так покидати. Краще розвинеться клейковина, краще воно буде підходити, більш пухнастіше буде тісто, еластичніше, хлібчик потім буде смачніший. З тістом треба попрацювати. Щоб добре смакувати, треба з ним працювати. Якщо отак от починає липнути до ручок, можна додавати олійки на пальчики. Заодно і фізкультура. Ось таке у нас тісто вийшло. Залишаємо його знову відпочивати. Буквально хвилин на 10-15. Накриваємо плівочкою обов'язково. Складаємо наше тісто. О, вже як гарно. Вже як гарно тягнеться. Залишаємо ще буквально на 5 хвилин і будемо формувати наш хлібчик. Дивіться, яке воно. Полежало трошки, повідбивали оцет. Як все добре і гарно працює. Вже он бульбашки. Все, буквально 5 хвилин. Готуємо формочку і будемо формувати тісто. Верніше хліб. Формочку добренько змащуємо олією. По стіночкам, по всьому, так, щоб наш хлібчик ніде не пристав під час випікання. Присипаємо стіл борошном. І зараз будемо працювати, формувати, як я це люблю. І починаємо розтягувати. І натягуємо так, от, щоб гарненька верхушка була. Гарненько натягуємо і все добре защіпуємо.
І відправляємо в форму. <laughs> Накриваємо плівочкою і залишаємо підходити. Якщо хтось дуже сильно спішить, можна поставити в духовку, підігріту десь на 40-50 градусів на мінімум. Там воно підійде швидше. Або можна взагалі поставити підходити в холодильник і випікати вже на наступний день, через 15, 16, 20 годин. Наскільки ви поставите. Все, чекаємо. Пройшло 3 години. Ось так от хлібчик підріс. Він у мене стояв просто на кухні, не в теплому місті. Зараз будемо його випікати. Секрет, лайфхак випікання. Духовка розігріта до максимуму. У мене це 230 градусів. Ставимо його в духовку, але дверцята одразу не закриваємо. І даємо йому піднятися, це хвилин 5-10 в духовці при відкритих дверцятах. Потім ми дверці закриваємо, вимикаємо верх і печемо тільки нижній нагрів при тих же самих 230 градусах. Змачуємо водичкою і в духовочку. Ось такий хлібчик у нас вийшов. Випікався 40 хвилин. Зараз ми його знову оприскуємо і накриваємо рушничком. Даємо йому добре схолонути і смакуємо.